Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У четвер, четвертого серпня, російський військовий корабель поблизу тимчасово окупованого Севастополя раптом почав випускати димові приманки. Після чого судно огорнули клуби чорного диму. Про це повідомив військово-морський експерт Ейч Ай Саттон з проєкту OSINT у Twitter, оприлюднивши відповідні фото. Він припустив, що маскування російського корабля за допомогою димових приманок не допомогло йому врятуватися від влучання української ракети. Мовляв, саме тому його огорнули клуби чорного диму. Водночас остаточної ясності з цього приводу немає. За словами експерта, на фото зафіксований патрульний корабель проєкту двадцять два сто шістдесят типу Василь Биков. Судна цього типу можуть мати на озброєнні вісім крилатих ракет «Калібр». Що ж, наразі у Чорному морі знову змінилася кількість та місце знаходження кораблів Чорноморського флоту Р Ф. Наразі в акваторії перебуває уже вісім суден, серед яких і кораблі, і катери, ракети «Калібр», якими регулярно обстрілюються українські мирні міста, несуть одразу три одиниці флоту. Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов заявив, що Україна посилює свої потужності для знищення російських кораблів у Чорному морі. Про це повідомляється в інтерв'ю The Times. Україна готується знищити російський Чорноморський флот західною зброєю та повернути Крим. За словами Гаврилова, українські військові нарощували свій власний протикорабельний ракетний потенціал, щоб розпочати операцію зі звільнення Чорного моря. Вони мають заплатити за свою агресію, заявив Володимир Гаврилов під час візиту в Британію. Російські кораблі в Чорному морі регулярно запускають крилаті ракети по українській інфраструктурі на півдні. Позиції військових кораблів означають, що Україна не може експортувати зерно з портів, побоюючись, що торгові судна будуть атаковані. Ми отримуємо протикорабельні засоби, і рано чи пізно ми націлимося на флот. Це неминуче, тому що ми маємо гарантувати безпеку нашому народу. Ми готові атакувати їх по всьому Чорному морю, якщо ми матимемо таку можливість, підкреслив заступник міністра. Нині від Чорноморського флоту постійно виходить загроза. Нове озброєння, яке отримує Україна, дає змогу протистояти загрозі. Українські військові вже звільнили острів Зміїний, тож наступною ціллю стане флот ворога. А удар по штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі в день В М Ф є черговою невдачею Чорноморського флоту в п'ятимісячній війні проти України, пише Міністерство оборони Великої Британії в Twitter. Після повідомлень про скасування парадів малоймовірно, що Чорноморський флот зможе проводити гучні публічні заходи паралельно з діями воєнного часу, йдеться в повідомленні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.